Дають фотографії, а раптом це надія, і ми зобов'язані і не маємо права її не виконати.
Спасибо, спасибо большое.
Вони повернуться. Вони обов'язково повернуться.
Все, хлопці, прямо проходимо.
Дружина моя.
Дружина. Юр.
Дякую, дякую всім за все. Мені треба йти, я потім ще з вами поспілкуюся.
Як довго ви не бачили?
Де ви в полон потрапили, скільки були в полоні? 6 місяців. 6 місяців. То я бігала там вже, кричала, всі чули, що він юзвак. Всі чули, що він Юра і що він юзвак. Ось. Прибігла, обняла. Ну, які перші емоції? Це, знаєте, це полегшення, тому що цей вже тягар впав, ти вже його бачиш живим, цілим і неушкодженим, там має поранення ноги, але я бачу, що ходить. Сюди їздила, зустрічала хлопців, і один був звільнений, який сказав мені звістку про нього, що він читає книжки і хоче додому. Кажу, хорошо, все, ми його тут чекаємо. Ось, він шукав нас, він шукав любим чином нам передати звістку, що він у полоні. І він мені сказав, все, тепер вже все буде по-іншому. Хай я тільки відговкаюсь і все буде добре. Але я думаю, що вже добре все. Він вдома, він на українській землі, він біля сім'ї, і це саме головне. Те, що він сказав, після реабілітації хоче рванути на гори. Все, на Закарпаття, гори, а там як Бог дасть. Я приїхала ще 21 числа, скажу вам так. Ці всі слухи, буде, не буде той обмін, але я приїхала, винайняла квартиру з дівчатами, які також шукають своїх чоловіків, і все. І тут я вчора була тут, сьогодні, ну і взагалі завтра планую бути. Я вже підтримую дівчат.
Вітаємо! Це тато! Вітаємо, дядько, ми чекаємо тебе! Вітаємо!
Карелия. Карелия, да.
Давно?
Он, кажется, приехал с нами. Завтра сегодня. Кажется, приехал с нами, он многого не помнит, кажется, парень.
Хлопці, Курський напрямок.
Безвісті зникли.
Є якась інформація за нього?
Немає, на жаль. Хочу дізнатися, що він в полоні, він... Ой, липень. Липень. 24 року.
Покровський напрямок.
Покровський напрямок, так.
Да, він на етаж.
Не попав? Сьогодні немає.
Може завтра.
Куди?
Десь він на Росії.
Не знала, але сон наснився, що я його зустрічаю на дорозі. Але ми вчора були на дорозі там, зустрічали, але хлопців не було.
А де на фото?
Ігор ось, а це вони разом, батальйон.
Мене взяли в плен і на второй день взяли.
Він зараз ще в полоні?
Ні, да, це да.
Ви відчуваєте, що ви вже вдома? І коли це прийшло відчуття?
Ну, як зачитали списки, ну не вірилося.
До останнього.
Попали.
Коли повірили?
Як вже їхали в дорозі. Там нема, нельзя кому вірити. Там де не буде, ну, тяжелый путь був, сильно тяжелый путь. Ну, пройшли його. Все, всі.
Скільки ви чекали?
21 місяць, уже в августі
Да, 21 місяць, майже 2 роки.
Ви вперше приїхали на обмін?
Там буде.
Так, вперше. Дома чекали, але в цей раз щось йокнуло.
За цих понад 3 роки отримували якусь інформацію від родини?
Письма у нас были поначалу, когда еще был ДНР. А когда уже стала Россия, то уже не было у нас ни писем, ни посылок, ничего. Поэтому 2 года мы уже без информации полностью.
Денис, хто чекає вдома?
Жінка, дитина.
Дитині скільки років?
7. Ну, зараз 7 уже.
Ви встигаєте на останній дзвінок.
Нас вообще, мариупольцев, тех, кто воевал за Мариуполь, очень тяжело вытаскивало. Ну, то есть, ну, просто тяжело. Были места, в которых тяжело было жить. Ну, постоянный страх, что тебя просто все, ну, ты будешь наказан.
58-му хто спав? Вот.
Честно вам скажу, мы очень долго добирались сюда, мы двое суток сюда, чтобы до Украины доехать, понимаете? То есть до путя не спали, нигде ничего, это очень... Поэтому хочется принять душ и поспать.